Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас 6 серпня, субота 22 року. Продовжую вас знайомити з сортами, гібридними формами, які ростуть на моєму колекційному виноградному участку. Зараз я вам хочу показати прививку прошлого року. Це форма Калугіна, називається «Подарок Енергодару». Тобто на теперішній час вона в такому ось стані. Тобто вона активно набирає свої розміри. Можу сказати, що форма дуже врожайна. Це буквально одна прививочка. Ну, звісно, я її перегрузив. Грони, ви бачите, такі і не маленькі вона. Ягодка така буде жовта, чиста, без всяких таких плям. В деяких таких ягодах я вже зверху пробував, є сахарок. А ну, зараз я. Ось вона на сонечці. Примірно, щоб ви поняли, якого вона буде кольору. Отакий в неї колір. Не зелений. Тому що для ринку це багато що значить. Тобто, коли ягода має такий чистий колір, жовтий, він привабливий. О, ну і ще вона не готова. Ну, оці я мілкі ягодки пробую. В той, кстати, ягоді навіть і косточки не було. То виходить, вроді б то як гороша ще, да. Отака ягодка. Ну, побачимо, побачимо. Так форма мені подобається. Тобто ягода така йде, вроді як, навіть як по типу, як, ну, пальцевідна вона йде. Жовта, ну і должна бути смачна ягода. Подарок Енергодару. Да? Якби і грони такі потужні має. Ось ця грона, я не знаю, скільки буде важити. І тут ось, і тут он, по дві грозді. Ну, якби не хотів сильно перегружати прививочку. Но тем не менее, все равно перегрузив. Ну нічого. Тобто форма мені подобається. Подобається. Чого я так даже ще заостряю внимание, потому що, ну, действительно, пальцевидна така якась, жовта, прямо аж рихльона гроздь, не плотна, не треба з неї нічого тут, оце нічого не робилось, нічого не підрізалося, ніяка там не удалялося, отака в неї гроздь. Якби для мене це нова форма, тому що це перше сигнальне плодоношення, тобто я формою довольний. Подарок Енергодару.
На 6 серпня 22 року. Друзі, зараз я вам показую форму Зевс. Це теж селекція Калугіна Віктора. Дивіться, це теж сигнальний урожай прививки прошлого року. Ну, якби я думав, що прививка тут не визріла. Ну, все-таки заміщаючих почок пару побігів пішло. Да, тобто вони поздно розпустилися, вона може по термінам трошки відстає, тому що, ну, побіги поздно пішли. Ну, вже є, на слідуючий рік положу. Лози на плодоношення вже, якби все буде вовремя. Ну, по цьому року поки отакий я вам показую. Да. Сейчас я зірву кое-яку ягоду. О. А ну-ка, давайте я вам покажу на сонечке. Ну, такий він. Вийду. Який він. Ось Зевс. Він ще, звісно, не зрілий. Ну да. Якби хрумкий, кислий, а не зрілий, тому що він, ну, поздновато розпустилися заміщаючи почок ці побіги на прививки. Ну, на той рік буде, я буду вважати, що все буде добре. Поки по цьому року так. Форма Зевса. Тут є у мене, а дивіться, а це, кстати, зльотна полоса, кстати. Тут у мене там ще на одному кустику, там, ну, вже раз тут стоїмо, отака ягода крупнюча. Вона форма буде поспівати в кінці. Щас я так оберу, щоб ви поняли. В кінці август, ну, в кінці серпня десь ця форма буде поспівати. Уже ягода крупнюча. Отакого вона вида. О, і буде жовта-жовта. Ну, якби заявляли, що мускат, да, ні. Вона хрумка. Той рік була сигналка, я пробував. Ягода більше, ніж спичечний коробок буде, друзі. Ну, тоді при достиганні я вам її покажу, да? Просто показую візуально, ви бачите, якась така в неї ягода кликообразна якась іде. Це взльотна полоса, тому що є зльот, а це ось в даний взльотна полоса. Ну, воно дуже вважається форма крупноплодна. І жовта-жовта ягодка. Який буде цей рік смак, ну, при достиганні продегустируємо, подивимося. Ну, той рік муската не було. Форма взльотна полоса. З дуже такою крупнючою ягодою. То теж селекціонер Калугін.
Так, друзі, а тепер я вам покажу, як виглядає торнадо на теперішній час. Настояще торнадо, тобто має отаку ягоду. Ну, я цей рік висадив торнадо на собственні корні. Я хочу сказати, що вона ще ж не дується, ягода вже така крупнюча, крупнюча ягода. Ви бачите, що тут зеленковата. О. Це була одна мощна прививка, ну, в общем, по моїй вині я її зламав. Осталася одна прививочка слабенька в мене, ну нічого, висадив на собственні корні і це геть друга форма, це буде вбиратися на оце недорозуміння не дивіться. Це брак, ось о торнадо, тут ось о торнадо, тут торнадо, воно торнадо, тут воно, да, якби, даже <laughs> візьміть ось, я взяв ягодку, да, ви бачите, що яка різниця між цією формою і цією. Ну куди? Хоча це теж форма Калугіна, я не буду <laughs> казати, яка. Ні-ні, вона не залишиться на моєму виноградному участку. Я її буду вбирати. А торнадо супер, хрумка. Отакий колір. Вона ще не дується, а вже вона гігантських розмірів, друзі. А коли надуються, будуть шари просто неймовірні. Потім при достиганні я вам покажу. Ну і ще раненько. Це десь буде, ну, по цьому році, напевно, на кінець серпня. Ну, побачимо. Побачимо. Значить, торнадо. А зараз, друзі, підходимо до одної з прививок. Алвіка. Отака алвіка. Отаку вона має вже ягодку. Ягодки дуються, якби величезних розмірів. Ви бачите, що, ну, громадні. А це алвіка, друзі. Є в мене ще там одна алвіка, ну, може, підійдемо, я вам зараз ще покажу. То трошки друга там алвіка, то есть, якби, це алвіка, скажімо, це алвіка всім ізвісна, яка, ну, обична така настояща алвіка. Тобто вона має отаку ягодку. А то чи, ну, я її там називав Алвіка рання, ну вона ну, там геть трошечки геть друга ягода. Чи Алвіка плюс, я не знаю, як цей. Вона теж йде як Алвіка, ну вона геть друга. Ягодка тільки дується. Тільки починає дується, набирає величезні розміри і буде просто гігантська ягода. Теж це селекціонер Калугін. Зараз підійдемо до другої алвіки.
Так, друзі, підходжу я до Алвіки, ну я її називав Алвіка Рання. Ось Алвіка Рання. Отак вона виглядає. Теж грони, прекрасні грони. Отакі має потужні вона. На теперішній час вона виглядає отак. Ну, може, ви не побачите різницю, але я бачу, тут по ядки трошечки видно, що ядка трошки відрізняється. Якась вона, ну, відрізняється. Оце називається Алвіка Рання в мене. Буде йти в прасі. Теж дуже ось вона. Грона, дивіться, які грони такі гарні. Дивіться. Це трошки друга форма. То ми до неї потім вернемося. А це Алвіка Рання. Ось таку, що ви на сонечці побачили. Теж ягода не маленька, крупна. Ну, я бачу, що вона відрізняється. Тобто в прасі буде Алвіка Рання і просто Алвіка. Тобто Алвіка Рання, оце що на ваших очах, а Алвіка те, що я показував перед цим, друзі.